Сьогодні в нас відбувається навчання добровольців. Люди завітали до нас з метою отримати відповідні навички та теоретичні знання, які вони можуть застосовувати під час допоміжних робіт у разі надання допомоги в осередках ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, як поточного характеру, техногенного, так і наслідків надзвичайних ситуацій воєнного часу. Попередніми домовленостями з адміністрацією громади ми обрали відповідний формат, підібрали фахівці громади колектив, який завітав до нас на навчання. Вважаємо, що це дуже важлива справа – навчання мешканців і працівників заходам реагування на надзвичайні ситуації, правилам особистої безпеки, методам і навичкам надання домедичної допомоги постраждалим.